Сьогодні про помідорки, а точніше про гноми, які називаються Солодка Сью. Ці помідорки середньостиглі із картопляним листям. Рослинка висотою сто - сто двадцять сантиметрів. Плоди округлі, щільні, масою сто або навіть двісті двадцять грам. Світло-жовті, але потім пізніше на них з'являється ледь помітна рожев, ледь помітний рожевий відтінок. Дивіться, які гарні. На смак ці помідорки солодкі, із легкою кислинкою, а також досить ароматні, з ароматом справжніх помідор. Цей сорт сподобався, хоча садили його вперше. Гном Солодка Сью. Ось що в них всерединці. Жовті із рожевим відтінком.